Всім привіт! Ось ми підійшли до топу гаджетів дві тисячі двадцять другого року, які дійсно здивували. І звісно, я кажу про смарт-годинники. І цього року дійсно було дуже багато цікавих новинок, але ми обрали найкраще. Це відео підійде не лише з розважальною метою, всі ці девайси найкращі в своєму бюджеті, тож буде гарною порадою для покупки. Тож ставте чай і гайда до нашого топу. І відкриває наш топ компанія Amazfit, які являються спеціалістами носимих гаджетів. І, звісно, всі пам'ятають модель Bip, які були майже у кожного, тому що вони виглядали дуже стильно і мали гарний функціонал. Ці бюджетні годинники створили свій час фурор. І ось третє покоління продовжує надавати користувачам крутий дизайн і тепер різноманітність кольорів корпусу та ремінців. Але Bip три та три Pro мають ще й гарний функціонал. Ці годинники мають великий та яскравий дисплей діагоналлю один шістдесят дев'ять дюймів, шістдесят видів активності, а також їх можна занурювати під воду на глибину до п'ятдесяти метрів. Датчики Bip три та три Pro вимірюють насиченість крові киснем, частоту серцевого ритму, і годинник відображає рівень стресу і стан вашого сну. Автономна робота теж вражає до двох тижнів від одного заряду, а Pro модель ще й дозволить орієнтуватись в просторі і будувати маршрути за допомогою джі пі ес. Тож Bip три та три Pro – це дійсно дуже круті смарт-годинники. Наступний учасник нашого топу – це дійсно преміальний продукт, який створений не тільки для звичайного використання, але й для професіоналів з урахуванням їх вимог. Звісно, я говорю про Apple Watch Ultra, які наробили дуже багато шуму за останні кілька місяців. Один вигляд Ultra натякає на те, що ці годинники створені для екстремальних умов. Плаский екран, який захищає сапфірове скло, корпус із титану, Digital Crown, який із функціональною кнопкою виділений в окремий острівець. А на лівому боці додаткова функціональна кнопка, яка допоможе користуватись годинником як під водою, так і в рукавицях. І до речі, зануритись цим девайсом можна на глибину до ста метрів. Apple Watch Ultra мають просунуте залізо, дисплей з максимальною яскравістю дві тисячі ніт, двочастотний джі пі ес, який дозволить зорієнтуватись в просторі і знайти своїх друзів. Датчики Watch Ultra дуже круті, на борту є глибиномір і датчик температури вашого тіла, а спортивний додаток порадує безліччю режимів тренувань. Ну і звісно, Apple Watch Ultra мають всі переваги звичайних Apple Watch. Це надпотужне залізо, просунута система, яка дозволить встановлювати додатки, а також завантажувати вашу музику чи подкасти, для того, щоб їх в подальшому прослуховувати через AirPods. Автономність в повсякденному використанні становить близько тридцяти шести годин.
Є й швидка зарядка, і неймовірно крутий ремінець в комплекті. Це справжній девайс для професіоналів, який гідно займає своє місце в топі. Далі на черзі Xiaomi Watch S один. І бренд Xiaomi за останні кілька років не просто прийшов в нішу смарт-годинників, але й зайняв одне з лідируючих місць. Watch S один дивують в першу чергу преміальним зовнішнім виглядом і різноманіттям версій, які можна підібрати під ваш стиль життя. Сам корпус зроблений із нержавіючої сталі, а один сорок три дюймова AMOLED-матриця захищена сапфіровим склом. Функціональність Watch S один також на висоті. Це просунутий модуль позиціонування, просунуті датчики, які дозволять відстежити частоту серцевих скорочень, відстежувати рівень стресу і відображати стан вашого сну. Годинник можна занурювати під воду на глибину до п'ятдесяти метрів, і він має сто сімнадцять режимів тренувань, а автономна робота у Watch S один вражає до дванадцяти днів у звичайному режимі і до двадцяти чотирьох днів в режимі енергозбереження. Є й підтримка бездротової зарядки і вмонтований модуль ен еф сі, тож цей смарт-годинник – це той продукт, який дійсно мене здивував. Наступними представниками нашого топу стала компанія Amazfit з моделями джі ті ар та джі ті ес чотири, і головним чином вони відрізняються зовнішнім виглядом, бо характеристики дуже схожі. джі ті ес чотири – це тонкий та легкий девайс, який підійде для людей з маленькою рукою. А ось джі ті ар чотири, в свою чергу, більш масивний, але такий самий легкий годинник, який створений дивлячись на дизайн класики. Ще один нюанс, який відрізняє джі ті ар та джі ті ес чотири, це автономна робота. джі ті ар чотири можуть пропрацювати сім днів в активному режимі або двадцять чотири дні в режимі енергозбереження. джі ті ес чотири, в свою чергу, працюють вісім днів в звичайному режимі роботи і шістнадцять в енергозберігаючому. Та якщо підвести підсумок, то новинки від Amazfit дійсно стильні та функціональні смарт-годинники, які підійдуть кожному. І останні годинники в нашому топі – це Samsung Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro. Я ними користувався десь два тижні і можу від себе сказати, це дуже круті смарт-годинники. Watch п'ять та п'ять Pro зовні дуже різні. Watch п'ять – це класичний зовнішній вигляд з алюмінієвим корпусом та великим вибором кольорів і ремінців під різний смак. Watch п'ять Pro – це більш професійний годинник з корпусом із титану і захисним бортиком, який надає міцності сапфіровому склу, яке встановлено й на молодшій моделі. Ці годинники від Samsung працюють на Wear о ес. Це функціональна система від Google, яка дозволяє встановлювати додатки через Google Play, а також оплачувати ваші покупки через ен еф сі за допомогою Google Pay.
Але Samsung не втратив своїх фірмових фішок. Картки головного екрану, де виводиться потрібна вам інформація, а бортик годинників чутливий до свайпів і імітує механічний безель минулих моделей. Але це ще не всі особливості Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro. Вони мають просунутий датчик для відстеження стану вашого здоров'я. І він дозволяє не лише вимірювати частоту серцевого ритму і насичення крові киснем, але й виміряти артеріальний тиск і склад вашого тіла, що дуже круто. А наявність модулю джі пі ес дозволить користуватись Google Maps прямо з вашого годиннику, без необхідності брати в руки смартфон. Так, автономна робота у Galaxy Watch п'ять та п'ять Pro не рекордна, до сорока годин у звичайної моделі і до вісімдесяти в Pro, але це все повністю компенсує швидка зарядка, яка за півгодини поповнить батарею на сорок п'ять відсотків. Ну і на цьому топ годинників дві тисячі двадцять другого року підійшов до кінця. Дякую за те, що дивились це відео, ставте вподобайку і до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!